Всім привіт! Нарешті в цьому відео ми зможемо з вами зайнятися тим, що зробимо останню секцію нашого сайту, де є форма, яку користувач зможе заповнити, відправити, а після того, як він клікне на «Запустити гуся», покажеться гарна анімація з гусем, який летить до свого бандерозагону. І крім того, ми цей сайт викладемо з вами на хостинг, ви отримаєте посилання, яким можна буде ділитися з друзями та знайомими, щоб вони оцінили ваші старання. Тож давайте почнемо. А почнемо ми з того, що додамо нову секцію, яку назвемо Form Container. А ось цей елемент білий, це у нас буде сама форма. Давайте зразу скопіюємо наш бекграунд, так, градієнт. Скопіювали, покладемо в стилі, нехай воно у нас там лежить. І в index H T M L напишемо нашу нову секцію. Другу секцію з фактами можна звернути, і під нею ми пишемо section, так, клас. Це у нас буде form container. Чому контейнер? Тому що у нас наступний тег буде form, і його якось називати form container не дуже прикольно. Окей. Тож, секція в нас є, і всередині неї, як я і говорив, ми просто вставимо form. Form — це такий тег, який використовується для форм. Поводить він себе так же само, як div і section, в принципі. Тобто, поки ми там нічого не напишемо, то нічого не буде показано. І в action вставимо ось такий от символ. Нехай воно поки що так буде. Додамо клас також, одноіменний, нехай буде form. Окей, це в нас є. Давайте ще, можливо, поставимо туди якийсь текст, щоб хоч щось було. Поділись, будь ласка, поштою. Так, нехай буде. Потім ми його обгорнемо в необхідний цей title, тобто в H чотири, напевно. Окей, значить, у нас є з вами form container. Так, ми до нього звертаємось у стилях через крапочку. Градієнт у нас уже знизу лежить. Ми його просто вставляємо всередину. І давайте подивимось, які тут у нас ще відступи є. Значить, відступи всередину у нас по вісімдесят пікселів зверху і знизу. Бокові ми не прописуємо, бо їх формує контент. Ну і ширина екрану, звісно. Тож ми form container, по-перше, задаємо ширину в сто відсотків, так? І padding top, значить, вісімдесят пікселів, padding bottom теж вісімдесят пікселів. Додамо ще таку властивість, як box sizing border box, щоб у нас контент не розтягував саму, сам контейнер. Окей. Якщо ми подивимось, оновимо сайт, то ось у нас є градієнт. Поки що немає білої подложки, але нічого, ми її зробимо. Значить, давайте щось зробимо також для цієї нашої підложки, або ж для форми. Form, клас form ось. Є. Ми до нього звертаємось, так.
І скопіюємо стилі, які тут мають бути. Що нас цікавить? Колір фону білий. Так, потім border radius, заокруглення куточків і внутрішні відступи. Так, значить, border radius. І внутрішні відступи у нас тут тридцять два пікселі, шістдесят і знизу, певно, теж шістдесят. Окей. Так, значить, padding top тридцять два пікселі, всі інші по шістдесят. Padding right шістдесят пікселів, padding bottom шістдесят пікселів, padding left шістдесят пікселів. Окей. І не забуваємо box sizing border box, щоб у нас контент не розширив сам контейнер. Супер. Коли ми оновимо, то можемо побачити, що наша біла, наша біла форма додалась, єдине, що вона не відцентрована і трохи вона розповзлась на всю доступну сторінку. Тож ми з вами для form container допишемо ще такі стилі. Значить, display flex, так, justify content center, це по горизонталі центрування. Тепер align items center, це по вертикалі центрування. І от тепер у нас уже форма стане чітко по центру. Те, що нам і треба. Окей. Давайте ж дивитись, що тепер по тексту. Значить, це в нас елемент H чотири, тому що у нас уже H три і H два зайняті хедери. Так? Тож ми просто пишемо H чотири, додаємо йому клас, це буде у нас form title, як не дивно. Переносимо текст сюди. Також у нас є опис. Опис тегом P робимо, тому що насправді це просто текст, це ж не заголовок. Form description, descr. Якщо ми оновимо, то бачите, воно вже правильно форматується. Так. Копіюємо, вставляємо сюди. Будемо зараз прописувати стилі. Ну і давайте також вставимо тризуб зверху. Це image, адреса до нього, img. Так, тризуб. Хоча тризуб, ну, певно, правильно. І також і підпишемо три, три, тризуб. Ось так, є. І нарешті пропишемо стилі. Значить, а, до речі, ще клас же треба тризубу задати. Це у нас нехай буде form. Form, тризуб. Ось так. Є. Тож, давайте, певно, з тризуба почнемо і йому дамо нижній відступ, тому що він має відображатися у нас правильно. Єдине, що не, не центроване, але ми відцентруємо. Нижній відступ від нього там тридцять два пікселі. Margin bottom тридцять два пікселі.
Є. Далі у нас іде сам заголовок, title, так. Ми будемо звертатись до нього. Дивимося, які в нього стилі, відступи. Значить, вниз дванадцять, а вгору ми обнуляємо. Це ми пам'ятаємо з вами. Так, margin top нуль. А вниз дванадцять. Margin bottom дванадцять пікселів. Є. Оновимо. Ось бачите, наскільки вже краще відображається. Давайте спробуємо центрувати. Для цього нам треба контейнеру, саме form, вказати text align center. Типу, вирівняй текст по центру. І коли ми оновимо, бачите, воно якраз і стало по центру. Окей. Чого ще не вистачає, звісно ж, стилів для нашого description. Тож ми їх копіюємо. Поки що в стилях просто нехай лежать. І звернемось до form description через крапочку. Всередині нього вставляємо стилі. Ось так. І що там у нас було, до речі, по відступам? Тут у нас двадцять чотири пікселі відступ вниз. А відступ вгору нуль, тому що нам треба його онулити. Це ж у нас тег P, form description. Оновлюємо, подивимося, як виглядає. Ну, прекрасно. Ну що, саме час познайомитись з новими тегами. Це поля для вводу. Вони називаються інпути або ж тег input. Зараз ми побачимо, як воно працює. У кожного із цих полей у нас буде div, в якому будуть лежати саме лейбл, тобто етикетка ім'я поля, і сам input, куди треба вводити це поле. Ідемо в index H T M L, так. Значить, робимо перший div, назвемо його formField, тобто поле форми. FormField, ось так. Всередині що в нас буде лежати? Значить, сам input. Перший input у нас тип його який? Текст, тому що там ім'я, так? А також в input має бути I D, унікальний ідентифікатор, до якого буде прив'язуватись. Значить, що там у нас буде? Ім'я, напишемо username, так? І що ще має бути, звісно ж, клас. Клас, клас, значить, form input. Ось так. Супер. Далі у нас наступний новий тег називається label. For, він таким чином прив'язується до певного інпута. Ми з I D інформацію копіюємо в for. Окей. І тут ми вказуємо якраз, що там написано. У нас написано ім'я. Є. І також додаємо клас. Клас у нас буде form label.
Можна сказати, типу form field label, певно. Давайте field, тому що label взагалі з перекладу це як етикетка. Так, тому form field label зрозуміло, тому що form input, якби поле вводу для форми, воно і так ясно, можна field не вставляти. Тепер беремо наш form field і копіюємо його ще раз, бо у нас же насправді два поля для вводу. Друге поле для вводу у нас відрізняється тим, що там є email, а не ім'я. Тому ми скопіюємо email і в першу чергу замінимо ось тут. Далі у нас тип інпуту теж міняється на email. Email. Ось так. I D міняється на user email. І цей же I D міняється ось тут у for. Ось так. Супер! Давайте ж подивимося, що в нас тепер виходить. Оновлюємо і бачимо, що у нас два поля. В першу чергу необхідно зробити так, щоб ім'я, тобто лейбли, були над полями. От зараз ми цим і займемось. Значить, form field, ось у нас він є. Так. Ми до нього звернемось. Тут зверху ми його ще не використовували. Так. Напишемо йому display flex. Так, і flex direction column, щоб вони були в колонку. Тепер, коли ми оновимо, то побачимо, що майже так, як треба, тільки не відцентровано. Тож ми ще додамо align items flex start. Ось так. І тепер якраз поля мають відображатися майже як потрібно. Тут ще треба відступ знизу, так? Тут ще треба стилізувати самі поля, самі лейбли. Тож давайте це потрошку робити. Значить, наше поле, ось воно як виглядає. Ми копіюємо до нього стилі, точніше не поле, а лейбл, так? В стилях поки залишаємо це. Потім ми копіюємо клас FormFieldLabel, так? До нього звертаємось, ось так. Вставляємо всередину ці стилі. І там іще нижній відступ був, давайте подивимося, який, вісім пікселів. Тож ми margin bottom пишемо вісім пікселів. Ось так є. Подивимось, бачите, уже куди краще. Далі, що нам необхідно зробити, це, звісно ж, поставити, скажімо, тут відступ між полями. Тут між полем двадцять чотири пікселі вниз, а від цього, а від цього сорок вісім. Що ми можемо зробити? Насправді ми можемо додати ще один клас ось цьому полю з іменем, так, і поставити йому margin bottom там двадцять чотири пікселі. Тому що якщо ми поставимо вниз відступ form field, то він насправді тоді і в цього буде, і в другого form field. Тож ми додамо ще один клас через пробіл обов'язково form field name. Ось так. Персоналізуємо наше поле. Тепер звернемось до form field name, так, і скажемо йому margin bottom, там двадцять чотири пікселі. Є.
Ось бачите, у нас з'явився відступ. Що ми далі будемо робити, це стилізувати саме поле для вводу. Давайте подивимося, які тут у нього стилі. Значить, нам треба border radius, тобто заокруглення куточків і обводка, сам border. Тож давайте покладемо. Знайдемо наш input. Він має клас FormInput. Так, звернемось до нього також. Ось так. Подивимось, що у нас додалось. Бачите, поля додались. Тепер давайте також подивимось. Тут не вказано, типу, який розмір тексту має бути, тому подібне, тому ми будемо ці параметри підбирати. Давайте візьмемо, певно, стилі шрифту от звідси і додамо на наш input, і потім ще проставимо падінги, щоб плюс-мінус була така ж ширина, хоча б візуально. Значить, стилі ми тексту поставили в form input. І давайте падінги, там, наприклад, зверху і знизу по шість пікселів. Padding left, а зліва і справа нехай по дванадцять. дванадцять пікселів, так. Padding top, там шість пікселів. Чи давайте, ну, давайте, давайте спробуємо шість, так. Padding bottom теж шість пікселів. І padding right дванадцять пікселів. Пропишемо ще box sizing border box, щоб у нас нічого не розтягнулося. Оновимо сторінку і спробуємо написати певний текст. Так, виглядає досить гарно. Давайте візуально оцінимо. Бачите, тут поле куди більше. Тому я б сказав навіть, що можна тут скрізь по дванадцять пікселів поставити, гірше йому точно не буде. І ширина поля у нас на всю, на всю доступну ширину. Тож ми можемо ще поставити ширину в сто відсотків. Від сто відсотків. Ось так. Тепер спробуємо оновити. І от тепер, бачите, поля вказані, ну, типу, відображаються плюс-мінус правильно. Супер. Це в нас є. Чого у нас тут ще не вистачає? Звісно ж, не вистачає оцієї гарної кнопки. Давайте її скопіюємо, хоча б текст. Так. Ідемо в кінець форм, ось тут. Пишемо button, додаємо атрибут, який називається type, submit, щоб форма знала, що це за кнопка. Вставляємо текст "запустити гуся", так, додаємо ще клас, назвемо його FormButton, тому що в нашої форми тільки одна кнопка. Button. Є. Копіюємо, зберігаємо все, не забуваємо. Так. Пропишемо стилі для нашої кнопки. Що нам потрібно? В першу чергу нам треба дивитись параметри тексту. Тож ми копіюємо стилі типографіки, так. Що нас ще цікавить? Cursor pointer обов'язково. Це щоб у нас, коли при наведенні, то вказівник мінявся. Також внутрішні відступи двадцять чотири пікселі зліва справа, дванадцять зверху і знизу.
Давайте все скопіюємо з попереднього, так. І двадцять чотири пікселі зліва і справа. Так, двадцять чотири. І padding right теж двадцять чотири. Я тут тільки що подумав, що в принципі ми можемо ті ж самі відступи зробити і для інпутів. Тобто ми просто лівий і правий міняємо на двадцять чотири. Воно так, певно, краще буде виглядати. Так, це ми зробили. І колір кнопки. Ми ж не подивилися. Ось такий має бути колір. І border radius, бачите, там вісім пікселів. Є. Border radius заокруглення куточків вісім пікселів. Є. Саме час подивитися, що виходить. Ось наша кнопка гарна. Треба прибрати ще обводку і додати верхній відступ. Значить, border, прибрати обводку, це border none. Ось так. І відступ, щоб додати вниз, нам треба додати для form field останнього. Тип, нехай це буде form field. Так, email. Form field email. Ось так. Так. Зберігаємо. І form field email отримує у нас margin bottom, здається, сорок вісім пікселів, але зараз ми перевіримо по дизайну. Так, сорок вісім. Оновлюємо, бачимо, що у нас відображається все як треба. Таким чином, ми з вами зробили таку ж форму, як на дизайні. І саме час зробити так, щоб у нас спрацьовували анімації, і певним чином у вас під цим відео буде такий архів, який називається form zip. Його треба розархівувати. І зараз ми будемо з нього переносити контент, саме анімації, для того, щоб все у нас коректно спрацювало. Ми відкриваємо архів і бачимо там наступні файли. Це фар-, е, файл з JavaScript, тобто з логікою показу анімації, стилі анімації, сама анімація. Можна, до речі, подивитися, як вона виглядає. Ось так. Вжух і гусь полетів до бандерогазогону, так? І ще також підключення цього в H T M L. Давайте почнемо з самої анімації. Нашу анімацію треба перемістити в папочку Images, зображення. Це ми з вами зробили. Наступне, що треба зробити, це ми відкриємо файл goose anim. Так? Тут є ось такий link preload. Ми можемо його скопіювати та закрити. І його треба підключити ось сюди в head. Ми можемо це зробити якраз перед стилями, наприклад. Це необхідно для того, щоб анімація заздалегідь пер-, провантажилась, щоб не було такого, що користувач там клікнув на кнопку, а в нього нічого не відбулося. Окей. Наступне, що нам треба зробити, це відкрити файл зі стилями. Тут є goose anim C S S, скопіювати цей клас і вставити його кудись в стилі. Взагалі не важливо куди. Зберігаємо. І нарешті дійшла черга до підключення JavaScript. Щоб підключити скрипт з логікою нашої форми, нам треба створити папочку, яка нажив-, називається JavaScript. Єдине, що зверніть увагу, треба, щоб папочка була на одному рівні з C S S і I M G. Тому простіше клікнути на index файл, написати J S, так, і перемістити сюди файл, який називається form точка J S. Це в нас є. Наступне, що треба зробити, це підключити цей скрипт. Ми йдемо в самий кінець перед тегом body, який закривається, пишемо скрипт, так, атрибутом S R C прописуємо адресу. Це саме J S, так, form точка J S. Тепер ми з вами відкриємо сам JavaScript файл і звіримо, щоб у нас всі ідентифікатори були проставлені правильно. JavaScript прив'язується до H T M L елементів через такий атрибут, який називається I D. Ми вже його з вами використовували для саме інпутів, але в цьому випадку використаємо його для інтерактивності для нашого скрипту. Значить, form, такий I D має, дивіться, коли ви копіюєте, то оцей символ копіювати не потрібно, лише тільки текст. Form має бути I D у, нашого, у нашої форми, яка має клас form. І I D теж буде form. Ось так. Наступне, у нас є кнопочка Launch Button, яка запускає форму і бандерогуся. Вона має бути цей I D на кнопочці "Запустити гуся". Ми його так і прописуємо: Launch Button. Так, далі Go to Form Button, кнопочка у нас має бути там, де ось Main Page Button. Має отримати I D Go to Form Button. Супер. Далі User Email у нас так і є, I D. Ось він вказаний в полі, бачите, user email. І username у нас теж вказаний. Ну що ж, реалізацію коду ми закінчили. Нарешті ми можемо перейти на наш сайт і спробувати, як працює форма. Оновимо сайт, так, спробуємо заповнити якимись тестовими даними, так, і клікаємо на "Запустити гуся". Як бачите, гарна анімація гуся показує, що він успішно полетів до бандерозагону. В ідеалі було б класно зробити так, щоб ці дані, які заповнив користувач, приходили вам на пошту. Але з недавніх часів цей функціонал став платним. Тому ми можемо зробити лише перевірку того, що дані дійсно у нас десь зберігаються в нашому коді в JavaScript. Тому ми клікнемо сюди ось в Chrome, так, на більше інструментів і інструменти розробника. Нас цікавить саме пункт консоль. Тут має бути вибрано консоль. Якщо ми оновимо сайт і ще раз якісь дані сюди запишемо, відправимо, то ось вони тут з'являються в консолі. Тобто вони в нашій логіці дійсно працюють. Окей, це ми з вами зробили. Нарешті прийшов гарний час, щоб викласти цей сайт на хостинг і потім, скажімо, змогти ділитися ним з друзями і знайомими. Тобто у вас буде посилання на сайт. Для цього ми використаємо такий сервіс, який називається Netlify.
Netlify точка com. Ось так. Спочатку треба на ньому зареєструватися, тож я клікаю на Sign Up, вибираю Sign Up with Email і тут прописую свої дані з паролем, який я хочу використати. Я клікаю на Sign Up, і після цього треба піти на пошту і підтвердити наш email. Давайте так уявимо, що ви вже підтвердили email, тож я вертаюся на головний екран, там де треба логін зробити. Ще раз вводжу свій пароль. Так, клікаю на логін. І ось тепер я потрапляю на опитувальник від цього сервісу. Тобто треба відповісти на запитання. Це не є обов'язковим, скоріше за все, але тим не менше треба це зробити. Я тут виберу, наприклад, що це Netlify використовую для personal reasons, так? Далі виберу, що це в мене веб-додаток, що я hobby-developer, і Project Team можна пропустити. Клікаю Continue to Deploy. Далі треба вибрати Netlify Drop. Це такий функціонал, який дозволяє перемістити нашу папочку з сайтом, так, і вона вже автоматично завантажиться на сервер. Після цього я клікаю Site Overview, і у мене є посилання. Давайте спробуємо його відкрити. Ось це посилання насправді і є нашим сайтом. Тобто ми можемо його копіювати, пересилати знайомим друзям, нехай дивляться, що ми зробили. Давайте затестимо наш функціонал. Так, вводимо сюди якісь дані, відправляємо. Бачите, все працює так же само, як і у нас до того. Ну і можна відкрити інструменти розробника, щоб подивитися, чи там дійсно ці дані показуються. Ось бачите, ім'я користувача, імейл користувача. Тобто все є. Круто! Тож ми зробили з вами ось такий великий сайт, і навіть із, скажімо, нашим першим функціоналом. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась розробка цього сайта, що як мінімум ви для себе спробували щось нове. А як максимум, може, деякі з вас захочуть продовжити свій шлях у фронтенд розробці, веб-розробці або ж фулстек розробці, це все плюс-мінус одне і те ж. Тож я дуже вам дякую, що ви присвятили досить багато часу та зусиль для створення цього гарного сайту, і дуже сподіваюсь побачитись з вами в наступних відео. На все добре!